Доброго дня, дорогі друзі. Ми з вами розпочинаємо з сьогоднішнього уроку безпосередньо вивчати органічні речовини. І насправді, як ми говорили на минулому уроці, органічних речовин дуже багато, і це їх перша особливість була. Так, і це різноманіття, як вже було сказано, пов'язано з тим, що атом карбону, який входить до складу практично всіх органічних речовин, він може утворювати з іншими атомами карбону так звані карбонові ланцюги. І, власне, цим і пояснюється те, що органічні речовини дуже різноманітні. Серед них розрізняють декілька груп речовин, і першу групу ми з вами будемо сьогодні починаємо розглядати. Це у нас вуглеводні. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – вуглеводні і метан як представник саме насичених вуглеводнів. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з такими органічними речовинами, як вуглеводні, та розглянути фізичні властивості і поширення в природі метану, а також його будову. Отже, будемо розпочинати. І так, що ж таке вуглеводні? Давайте зануримося спочатку, друзі, в саму назву. Вугле і водні. Назва цих речовин походить від старих назв хімічних елементів вуглеця, який сьогодні, ви знаєте, називається карбон, і водень, який сьогодні називається гідроген. Таким чином, друзі, вуглеводні – це органічні сполуки, до складу яких входить карбон і гідроген. Так, назву стару залишили вуглеводні, але ми знаємо, що складові вони вже по-іншому називаються. Отже, до складу вуглеводнів входить карбон і входить гідроген. І як я вже казав, в зв'язку з тим, що в органічних сполуках карбон, атоми карбону можуть утворювати дуже багато зв'язків з іншими атомами карбону, то органічних сполук дуже багато, вуглеводні не є виключенням. На цій схемі ви можете бачити, що всі вуглеводні поділяються на насичені вуглеводні, ненасичені вуглеводні і ароматичні вуглеводні. Ми з вами будемо розглядати тільки перші дві групи на наступних уроках. Далі. Ну, а тепер переходимо до насичених вуглеводнів. Спочатку з вами спробуємо з'ясувати, чому ці вуглеводні названі насичені, а для того, щоб це з'ясувати, нам треба розглянути одного з представників насичених вуглеводнів, діти, це метан. Метан – це самий простий, найпростіший насичений вуглеводень, який входить до складу природного газу. Також метан входить до складу шахтного і болотного газу. Звідки ж взявся метан? Звідки взагалі береться метан?
Метан – це, його ще називають болотний газ. Чому його так називають? Тому що він утворюється на болотах при розкладанні залишків рослин і тварин бактеріями за відсутності повітря. Тобто, по суті, в безповітряному або анаеробному середовищі рештки рослин і тварин розкладаються, відбувається хімічна реакція, в результаті цієї хімічної реакції і виділяється метан, і саме через це, друзі, метан іще називають болотним газом. Давайте з вами розглянемо, що складається ця речовина, і спробуємо дати відповідь на питання, чому ж все-таки метан належить до насичених вуглеводнів. Перед вами молекулярна формула метану С H чотири. По ній чітко видно, що до складу метану входить один атом карбону і чотири атоми гідрогену. Наступною формулою, як ви бачите, друзі, є структурна формула метану, яка ми з вами говорили на минулому уроці, що структурні формули показують розташування атомів в молекулі органічної речовини. І ми говорили про те, що є явище ізомерії, да, коли речовини різні мають однакову молекулярну формулу, але через те, що їхні, їхня будова різна, да, атоми розташовані по-різному, через це це можуть бути зовсім інші речовини. Так, так от, подиві, давайте уважно подивимось на структурну формулу метану. В цій формулі ми бачимо, що е, всі електрони е, карбону максимально задіяні у зв'язку з е, атомами водню. Тобто ми знаємо, що валентність карбону в органічних речовинах завжди стійка, вона чотири. Да? І карбон має зв'язки з атомами водню, чотири свої електрони він повністю використовує, тобто його електрони насичені зв'язками з електронами інших атомів, до яких вони приєдну-, він приєднується. Саме через це метан і назвали насичені вуглеводи. Як бачите, структурна формула метану і дає цю відповідь. Якими зв'язками пов'язаний метан, метан із іншими, із іншими атомами, які до нього можуть бути приєднані? Діти, це ковалентний неполярний зв'язок. Давайте ще подивимось на електронну формулу метану, і ми побачимо, що всі, всі електрони, всі чотири електрони метану, вони всі, що максимально насичені зв'язком з електронами гідрогену. Саме через це назвали насичені вуглеводні.
Що являє собою метан як речовина? Давайте розглянемо його фізичні властивості, потім перейдемо до поширення в природі. Говорячи про фізичні властивості метану, треба сказати, що багато хто з нас, в принципі, в побуті його використовує. І на цьому слайді ви можете бачити, що метан – це, звичайно ж, газ, причому газ, який здатний горіти. Да? Горить він яскраво червоним, блакитним кольором. Це горючий газ, який, в принципі, кольору не має, тому побачити його ми не можемо. Мало того, метан не має і запаху та смаку, та смаку. Але тоді постає питання, коли ми з вами включаємо газову плиту, ми ж відчуваємо запах. Чому так відбувається? То тому що коли в наші домівки подають газ, а той газ, який ми з вами отримуємо в домівки, це на дев'яносто три відсотки це метан, туди обов'язково додають так звані одорати. Одорати – це речовини, які е, придають е, цьому газу м, запаху. Для чого? Для того, щоб людина могла цей запах відчути, да, що є метан, тому що реальний природній метан, він не має ні кольору, не має ні запаху. І виявити його, якщо не додавати туди якісь домішки, да, то виявити його неможливо буде. А газ цей при контакті з киснем вибухає. Тобто, якщо його дуже багато в приміщенні накопиться, накопичиться, він одночасно, однозначно вибухне. Так? Цей газ легший за повітря, він піднімається вгору, він малорозчинний в воді, має температуру кипіння понад сто шістдесят один градус Цельсія і температуру плавлення мінус сто вісімдесят два з половиною градусів Цельсія. Тобто при охолодженні до мінус ста шістдесяти двох градусів Цельсія він зріджується, перетворюється на рідину. Метан – це е, речовина, яка дуже поширена в природі. В першу чергу він входить до складу різних горючих газів, як природних газів, наприклад, природний газ, який подається, ще раз кажу, в наші домівки, дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків складається з метану. Так само він входить до складу ряду інших газів, які ми зараз з вами розглянемо. Метан входить до складу також супутнього нафтового газу. Його вміст в нафтовому газі може складати від тридцяти одного до дев'яноста відсотків. Тому, коли добувають природний газ, в момент видобутку так само додають спеціальні речовини, одоранти. Вони мають такий неприємний запах тухлого м'яса, які дозволяють виявити витік газу, витік газу в будь-якому місці, оскільки запаху природний метан не має.
А тепер подивіться уважно сюди, сюди. Я думаю, ви всі впізнали. Це шахтарі. Так, це шахтарі на вугільній шахті. Справа в тому, що в вугільних пластах міститься дуже багато метану. І цей газ називається копальним газом. Його ще називають шахтним газом. Так? Якщо цього газу, витік газу не буде помічений, і він вступить в реакцію з повітрям, це може призвести до нещасного випадку, до вибуху на шахти і до загибелі шахтарів. На жаль, такі випадки на вугільних шахтах в Україні вже відбувалися. Добувають метан шахтним методом. Подивіться, ось на цьому малюнку ми можемо бачити схему добування метану. Так як метан, ще раз кажу, не має ні кольору, ні запаху, ні смаку, легший за, за повітря. Тому під час роботи обов'язково застосовується спеціальне устаткування для того, щоб контролювати рівень метану. Да? Подається, подається вода в вугільний пласт, да? Насичується вона газом, цей газ під тиском піднімається наверх. Далі, подивіться, частина йде в трубопровід газ, а вода проходить через сепаратор і йде в злив. Таким чином промислово видобувають метан. Деякі в свій час шахтарі для своєї безпеки використовували птахів, які називаються канарки. Подивіться, перед вами шахтар, який містить, який тримає в клітці канарку. Справа в тому, що канарки, діти, це птахи, які дуже чутливі до вмісту в повітрі метану. І саме цю особливість використовували свого часу шахтарі, які, спускаючись під землю, брали обов'язково з собою в клітці цю пташку. Вони працювали до тих пір, поки чутно було спів пташки. Як тільки спів пташки припинявся, да, це означало, що слід підніматися якнайшвидше вгору. Це означає, це означало те, що вміст метану підвищився і є небезпека для життя і здоров'я шахтарів. Шахтарі піднімалися вгору. Але не тільки в шахтах є метан. Велика кількість метану розчинена в водах морів і океанів. Він також присутній у газах грязьових вулканів, там його взагалі понад дев'яносто п'ять відсотків. При низьких температурах метан може утворювати сполуки, які називаються газові гідрати. Газові гідрати широко розповсюджені в природі. Мало того, метан було виявлено навіть в атмосферах Землі, Юпітера, Сатурна, Урану, а також його дуже багато виявлено в газах поверхневого ґрунту місяця. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з вуглеводнями, розглянули насичені вуглеводні на прикладу метану, розглянули будову метану, його е, наявність в природі і фізичні властивості. На сьогодні в мене все. Щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей.